Всіх вітаю! Сьогодні хочу розглянути ось такі радянські платки невеличкі. Добре, друзі, поїхали. Почнемо зразу з отакої платки. Вона відломана. І що я тут спостерігаю? десять штук триста п'ятнадцять, сімдесят дев'ятий рік. Це прийомні. Це майже гривня штука. Тобто десять гривень одразу є. Е, даже якщо вони не прийомні, там є волосок. Е, але це прийомні, сімдесят дев'ятий, бо вони до вісімдесят другого включно. Всі прийомні. Е, прапорці, дуже багато прапорців, е, хороше посріблення. Якщо правильно робите афінаж, е, то тридцять п'ять грам з кілограма повинно виходити. Е, ну, їх приймаю ще на скупках, але потрібно обрізати ось так. Е, ну, там в районі сто тридцять гривень, щось таке, це недорого беруть. Далі по типу К п'ятдесят я їх забираю, я збираю їх, буде відео, я поясню, чому збираю. І ось такі забрав. І постійно забуваю сказати за ось ці штуки. Тут в нас, тут в нас латунь з обох сторін, вона залужена, можна перевірити на посріблення, але це буде залужено. Добре, далі, друзі, є от, от така платка, маємо тут К сто п'ятдесят сім, дві отаких мікросхеми забираємо, там є всередині волосок. Е, також забираємо ось ці, забираємо прапорці, є ем ел те-шки. Е, і ось такі я забираю, я в відео було в мене, чому я їх збираю, хто не бачив, подивіться, алюмінієва фольга дуже легко переробляється. Е, лігатура, е, латунь, це буде бокова, мабуть, буде металева. Добре, далі. Друзі, знайшов я на, це є, на металобрухті також. Але вже це була коробочка настройки каналів на вісім каналів. Тут були червоні діоди, вони прийомні, бачите, їх забрали. Також тут були діоди стекляшки, найменші діоди, також їх, бачите, забрали. Залишили оці триста п'ятнадцять і триста шістдесят, якісь там, ну не знаю. Це є. Це уже по роках вони не йдуть. Вони неприйомні. Але золотий волосок я їх збираю. На переробку переробляю сам, я їх забираю. Тобто, ось так, друзі. Ну і є в мене відео, як я збираю припой. Припой зараз дуже непогано коштує від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень за кілограм, в залежності від марки. Е, подібна плата до тої, яка була. Е, маємо ось ось стекляні, тільки більші. Е, якщо ви зможете побачити, я не знаю, зараз вечір. Е, Я тут підсвітку поставив. Всередині буквочка S така є. Е, Вона жовтенька. Коли вона жовтенька, вони прийомні, їх приймають. Якщо не хочете здавати їх, е, ну, я збираю на переробку їх. Ем, Далі, оці транзистори у нас нічого собою не представляють. Взагалі М П сорок вони пустишки. Оці Г П, там, Г Т чотириста два, там є золото, але там дуже мізер. Е, Там на півтора грама їх треба тисячу штук. Тобто це недоцільно, вони йдуть на зрізку. Е, Далі знову ж оці о штукенції в нас, забув, як називаються, на латунь забираємо, воно назбирується. Е, Є в нас е, прапорці, також забираємо. Е, Діодик є металевий, друзі. Ось металевий. Він прийомний. Він прийомний, він є в прайсі. Е, Треба дивитися, яка ціна, бо ціни змінюються. Як доверху, так і донизу. Є в нас, якщо вас приймають, ферити, феритові магніти. Я збираю також. Вони є на, на трансформаторах, на різних катушках, е, на платах їх доволі дуже часто зустрічаються. Е, Друзі, підтримуйте канал, підписуйтеся на канал, е, буде багато цікавого. Канал різноплановий у мене. І якщо сподобалось, поставте вподобайку. І всім гарного дня, будьте крепкі.